Вони вижили на війні, а тепер голодують. Третій рік поспіль. Мати-одиначка з Новотроїцького бореться за життя своїх дітей. Родина ледь вціліла під обстрілом, а зараз бідує. Не можуть дозволити собі придбати навіть продукти. Як виживають мирні люди на лінії зіткнення, бачили кореспонденти «Событий».
Її молодшому синові всього два рочки. Мама називає його ровесником війни.
Сашка, я тебя таким давно уже не видела <laughs> радостным. А, Сашунь?
Настрій хороший, адже вранці не стріляли. Однак за два роки життя Сашко бачив те, що багатьом дорослим і не снилося. Вибухи, постріли і руйнування. Над головою небо, яке майже ніколи не було мирним. А одного разу малюк ледь не загинув.
И так их три штуки прошло со старту. Мы на это все наблюдали. У меня ребенок даже был побежал, я говорю, куда назад? У меня шок был.
Підвалу немає. Олена з двома дітьми ховалася у цегляному будинку. Найбезпечніше місце у кутку, подалі від вікон.
Если упадет, то упадет уже наверняка, а так как бы, ну хотя бы даже если где-то рядом упадет, то хоть бы осколки, как говорится, не раздробят.
Стіни ледь встояли. Жінка боїться, ще кілька таких обстрілів і взагалі можуть упасти.
О, все, вообще все выпадает.
Це їхнє єдине житло і в ньому зимуватимуть. Через тріщині протяги, а грошей на вугілля немає. Аби було чим опалювати будинок, Олені доведеться спиляти останнє дерево на подвір'ї.
Его еще даже будет мало, это еще малая часть.
Відремонтувати будинок теж не вдасться. Сім'я живе тільки на соціальну допомогу. Грошей не вистачає навіть на їжу.
С детских до детских фактически. Беру в, в долг, потом детские получаю, отдаю. Ну, так вот и живем.
Вже два роки цих людей рятує гуманітарна допомога Ріната Ахметова. Мамі і її дітям регулярно привозять три продуктові набори. А тепер родина отримує і найнеобхідніші засоби гігієни – пральний порошок, зубну пасту, щітку та мило.
Ринату Леонидовичу, конечно, очень огромное спасибо, что он нам помог, потому что если бы не он бы, ну, сейчас с нашими ценами в магазине мы просто бы не выжили бы.
Волонтери гуманітарного штабу у Новотроїцькому видали півтори тисячі наборів виживання. Тут на них чекають люди похилого віку, інваліди, багатодітні та самотні люди.
Еще одна из особенностей населенного пункта, он, он лежит в непосредственной близости к линии столкновения. Вот сегодня мы могли услышать очереди из крупнокалиберного оружия.
Незважаючи на постійний ризик, волонтери вже відвідали чотириста двадцять п'ять міст і селищ. По обидва боки лінії розмежування у стаціонарних пунктах та мобільними бригадами волонтерів видано майже дев'ять мільйонів шістсот тисяч дорослих та дитячих продуктових наборів. Гуманітарна допомога Ріната Ахметова врятувала понад мільйон людських життів. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін, События, канал «Україна».